За кожен метр рідної землі, за кожен маленький чи великий успіх на полі бою наша країна платить високу ціну. До когорти мужніх захисників, які стримували ворожу навалу ціною власного життя, тепер належить і бродівчанин Назар Ярославович Ломіковський. Звістка про його загибель чорним круком облетіла Брідщину. Болюча фраза на щиті для рідних, близьких, друзів та й всієї громади означає величезну втрату. Зустріли Назара Ярославовича Ломіковського вже у звичному місці останніх прощань із нашими воїнами біля алеї героїв. І цей меморіал невдовзі поповниться іменем ще одного героя. Траурний кортеж провадив воїна на поминальну молитву через площу Ринок до церкви Різдва Пресвятої Богородиці.
Всі, хто сьогодні зустрічав ту сумну хвилину убієнного воїна Назара, Давида, який дорів Христі, як і всі ми, так мав плани на майбутнє, хотів жити, хотів трудитися, хотів розбудовувати нашу неньку Україну, свою часточку праці вложити в її розбудову, розбудову незалежності. Але ми бачимо, що сьогодні те все, чим він жив, рухнуло, закінчилося його надії, сподівання, а саме головне, той шепіт його слів, з якими він звертався до найдорожчого його серця на час його життя, а особливо до матері, до батька, до дітей, до доріг у Христі, як і завжди був життєрадісний, веселий і саме головне, завжди жив надією на майбутнє нашої держави.
Світлим спомином у пам'яті тих, хто його знав, янголом-охоронцем для своїх побратимів залишиться полеглий оборонець рідної землі Назар Ярославович Ломіковський. Він народився і виріс у Бродах. Тут пройшло його дитинство. Багате на друзів, мрії, тут робив перші кроки у доросле життя. Після школи опанував фах пожежника у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Свідомо обрав шлях допомагати людям. Отримавши диплом про вищу освіту, був скерований на службу в Луганську область, а після закінчення контракту повернувся у рідне місто. В житті був дуже різноплановою особистістю, пробував себе у різних професіях і не лише в Україні. Так склалися обставини його життя, що мав ще одне ім'я – Давид Ярославович Амбрамович, за яким знали його побратими.
У червні 2024 року пройшов ВЛК і був зарахований у резерв, а 16 лютого 2025 був призваний на військову службу першим відділом Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. На фронті служив на посаді стрільця-снайпера 2-го мотопіхотного відділення, 1-го мотопіхотного взводу, 1-ї мотопіхотної роти, мотопіхотного батальйону військової частини А-5002. Йдучи у військо, був для цього добре підготовленим, адже мав спеціальне офіцерське звання служби цивільного захисту. Тож не дивно, що і в Збройних силах України його навички помітили та оцінили і запропонували йти далі вчитися на офіцера. Перспективного новобранця, який вже встиг побувати і на нулі, скерували в навчальний центр на курси підвищення військової кваліфікації. Назар Давид був людиною честі і принципів, згадують його побратими зі 158-ї окремої механізованої бригади, тому до останнього подиху стояв на захисті кожного з нас. Невдовзі йому мали присвоїти звання офіцера, але ворожі обстріли обірвали молоде життя. 14 липня 2025 року захисник загинув внаслідок отриманих поранень, несумісних з життям. Тепер йому назавжди 37. Назар Ломіковський став одним із тих воїнів-янголів, які спочивають у нашій громаді. Небесне воїнство добра з неба оберігає свої родини, дітей і українських військових. У Назара Ярославовича залишились мама, сестра та син. Немає таких слів, які би могли зменшити біль, що переживають рідні. Пережити свою дитину – найтяжча материнська мука, горе матері – безодня. Віримо і сподіваємось, що кров наших оборонців пролита недаремно. А побратими кажуть: помстимося за кожного полеглого, і ворог буде вигнаний з нашої землі. Вічна пам'ять і слава воїнам, захисникам України, Царства Небесного і вічного йому спокою. Герої не вмирають, вони живуть в серцях вічно.